Знову мова про Кримський міст. Мені цікаво, наскільки там лапшу нам вішає людина. Чи дійсно впродовж декількох місяців розіб'ють Кримський міст? Чи дійсно розіб'ють Кримський міст впродовж декількох місяців? Давайте подивимось. Кримський міст, чи дійсно розіб'ють? Дійсно так. Четвірка пентаклів, так, вони накопичують сили. Серйозні сили накопичуються. Ох, а тепер дьявол, тепер наша сторона, диявол по відношенню до Кримського мосту. Багато дій спланованих. Дивіться, дуже багато спланованих дій, допомога і пропозиції, варіанти, як це зробити. За рахунок чого? Хитрі дії, не відкриті. І це дуже сильно обговорюється. І питання, звідки це робити? Допомога, нова допомога. Це буде за рахунок нової допомоги, яку накопичують, чекають. На даний момент така тенденція.